Так, ми продовжуємо бесіди з інтерв'ю з тренером нашої школи, майстром ФІДЕ Михайлом Євгеновичем Васильєвим, тренером, у якого учні вигравали національні чемпіонати серед дітей. Ну і в цьому році в нього є таке досягнення, тобто учень зайняв перше місце у чемпіонаті своєї країни. Так, ну ми продовжуємо. Там на дуже цікавій темі ми зупинилися. Я рекомендую подивитися першу частину цього інтерв'ю. І там ми перейшли до питання, чому саме ось змінили першого тренера і доволі цікаво, як мені здається, людину Геннадія Степановича. Звісно, можливо, бабуся Михайла була досить уважна і розумна жінка. Мабуть, вона десь побачила або почула. Ну, Геннадій Степанович мав таку слабкість приходити на заняття дуже-дуже, як кажуть, випившим. Дуже-дуже. Можливо, десь вона це побачила, ну, так вже не стала про це казати тобі, Михайло, можливо, це моє припущення, і пошукала альтернативи і знайшла Клару Вікторовну, від якої, мені здається, запаху алкоголю ми ніколи не чули, принаймні я не чув. Мабуть, це теж <laughs> спричинило якийсь вибір. Що ти думаєш про це припущення? Могло таке бути?
Ну, могло, так, може, напевно, так. Ну, не обов'язково ж один якийсь був чинник. Можливо, і те, і те, і те. Про Клару Вікторовну зараз розкажу, а ще хотів про
Угу. Так, це цікаво. Про Клару Вікторовну, але я не зовсім пам'ятаю, коли ось вона вже вела з тобою заняття, її чоловік ще був живий, кандидат у майстри спорту, чи ні? Чи тільки вона вела?
ну, вела тільки вона, ну, може, він ще був живий, але вже там не ходячий, чи що. Але я його жодного разу в житті не бачив.
Угу, так, зрозумів. Ну, розкажи про Клару Вікторовну, бо кажуть, що вона була, ну, начебто непоганим дитячим тренером, хоча особисто я таких, ну, великих досягнень не чув, але, можливо, я не правий, можливо, просто це моя необізнаність.
Ну, так, але я ще хотів додати про Геннадія Степановича. От ми так кажемо, що він такий гарний був педагог і все. Ну, так, але на рахунок хочу сказати цих лагерів, таборів літніх, що ми, ну, якраз от на старості ми займалися у клубі «Біла Тура», ось, і там, до речі, там десь рік тому прильоти туди були, ось,
Це у Підвалу той?
Ні. Там, ну як, на Старостіна.
А, на Старостіна, де пожарні частини, ти маєш на увазі?
Так.
Ага.
І у нас там був літній табор. І ми ходили туди просто, приходили в 8 утра, і там цілий день сиділи, і потім йшли додому. Тобто там ми не ночували, нічого. І в нас був запланований обід. Я вже не знаю, чи це було безкоштовно за гроші государства, чи це, може, ми і платили щось. Але в нас був безкоштовний обід, і нам давали такі квиточки, талончики на обід. Ну і він там щось нам показує, якісь партії, там, ну, шаховий урок, все. А потім, ну все, обід, давайте обідати. Але тільки було одне але, що місце, де треба було обідати, воно знаходиться за 5 зупинок на тролейбусі чи на автобусі. І треба...
Ну це так, у дусі Радянського Союзу, хоча це вже Радянський Союз, можливо, і ні, вже ж не було.
Ні, це не був, це десь 95-й, 6-й, вже не був.
Ага, а так. Ну, залишилися звички. Ну добре, ну і що було?
І було те, що він нас не возив. Кожен, все, обід, все, він пішов, ну, напевно ж, там, пити 100 грам під обід. І в нього обід, ну, напевно, в нього там у сумці було там бутерброди чи що, тобто він нікуди толком і не їздив, він лишався там. А ми самі все, ну, не хочеш там їхати, ну, тоді не їж. Ось. І ми, так, мені було 8, там було комусь і 6, і 7, ну, було кому і 12, там різні були. Але, ну, треба було ось дитині самостійно виходити, сідати до тролейбуса. Ну, на автобус то треба ще платити, а тролейбус можна і безкоштовно. І я ось так їздив і туди приїжджав в столову, це горисполкомівська столова, і там даєш цей,
Та, що у самому горисполкомі, так?
ну, я ж не дуже, ну, не на Суворова,
Ну, позаду горисполкому було. Ну, добре. Угу.
не на Суворова, а на Перекопський.
А, на Перекопській, зрозумів.
Це як спускатися туди на Чайку.
Угу. Я зрозумів, так, я знаю це. Угу.
Ось, ну і все. Це от такий ліричний відступ. А що стосується, ну, тобто, і що б він робив, якщо б уїхало 20, а приїхало 18? Що б він робив?
Ну, такого не було, я так зрозумів, так? <laughs>
Ну, напевно, не було. Я ж не знаю. Я не затірявся, може хтось інший десь загубився, я не знаю. Клара Вікторовна Ну, теж нічого там такої особливої шахової складової не було. Ну, показувало по книжках 60-х років якісь там партії, все. Ну і там було таке, що хто хотів, той те й робив. Там були тенісні столи для настольного тенісу, там були качелі, всякі там лавки, турніки, оце все. Тобто, ну, і там постійно було 20, 30, 40 дітей приходило. Хтось сидів на шахах, хтось грав в теніс, ну і так далі. Ну, турніри там проводили, бліц, годинники були, звичайно, тільки механічні, та їх було небагато, і там більше половини дошок грали без часів, хоча вона це називала бліц-турнір. Бліц-турнір без часів.
<laughs>
Ось. Без годинників. Ну і пам'ятаю призи, які були. Був такий там самий-самий сильний, був Клічановський, його прізвище було.
О, я щось пам'ятаю, до другого розряду десь він дійшов, так? Я грав навіть з ним, можливо.
Так, і ще був там Відров. Відров це...
Відрова пам'ятаю. Відров потім тренувався зі мною. Як він туди потрапив, в нього був другий чи перший розряд, він зі мною потім перейшов тренуватися до Сергія Олександровича Гололобова. Можливо, коли ось раз Жернаков ще був там, так? Це звідси?
Ну, Жернакова, ні, я Жернакова тільки зі старості не пам'ятаю. А у Клари Вікторовни тільки ось цей Клічановський і Відров.
А, ну добре, добре. Угу.
Ось. Ну, я теж їх тоді вважав, що вони там дуже сильні, але потім вже коли десь там у другому, ну не десь, а я КМСом став у 2002 році, вже потім, ну, вони були, звичайно, для мене не суперники. Я пам'ятаю, які там були призи за бліц-турніри, це були календарики. Ну, ні в кого.
Ну, чесно кажучи ж, і внесків не було, так?
Ну, внесків, звичайно, не було. Та, ну, і, напевно, і їй навіть за уроки ніхто нічого не платив.
Мгм. Ні, ну держава платила, звісно, платила.
Тому, ну, я маю на увазі батьки.
Ну, не доплачувала, як у Херсонській ДЮСШ, я розумію. Тобто вона працювала у цьому плані чесно. Тобто те, що їй.
Ну, зарплатню, звичайно, отримувала, а так, щоб хтось платив, то ні.
Мгм.
Ось, <laughs> і призи, календарики, і навіть, я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, ну, один приз, перший, все. <laughs> Тобто, ти виграв?
Як у Америці є турніри, де переможець забирає весь банк. <laughs> Забирає все, так і тут.
Так,
Один календарик забирає переможець і все.
оце весь банк.
<laughs> От, всі інші лузери, лузери, <laughs> йдіть тренуйтеся.
І календарик, Ага. А календарик, ну, звичайно, це саме не календар, а календарик. Тобто там, ну, да, картон.
Ну, маленький з якоюсь там картинкою. Добре, давай продовжимо зараз 9:30. <laughs> За календарики треба продовжити. Зараз я збережу і продовжу.